30 квітня у Коростень приїхали представники державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр» для того, аби розповісти, як же проходитиме в Коростенській громаді обстеження території на предмет радіоактивного забруднення, тобто дозиметрична паспортизація.
Всі небайдужі, хто сьогодні прибув на зустріч, ви вже проінформовані, що Кабінет міністрів України прийняв рішення 31 січня цього року про те, що про проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну і відповідно там порядок є проведення цього всього, цих всіх заходів. Визначено, що цими питаннями буде займатися державне спеціалізоване підприємство «Екоцентр» з питань посилення соціального захисту постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. Тобто якраз сьогодні представники державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр» знаходяться у нас.
Державне спеціалізоване підприємство «Екоцентр» існує з початку аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
У нас одна із найкращих лабораторій в країні і, мабуть, в Європі. Вона була зроблена за рахунок міжнародного проєкту, називається Центральна аналітична лабораторія. Ми можемо всі 28 критеріїв по радіонуклідам, фізико-хімічним властивостям тих проб визначати. На превеликий жаль, вона була пошкоджена в період окупації зони відчуження. Зараз ми її відновили. От перед 26 квітня були представники Європейської комісії і представництва Європейської комісії в країні. Вони все подивились, все обладнання готово, воно працює. Так що далі ми в зоні відчуження маємо потужну систему радіаційно-екологічного моніторингу. У нас порядка 400 різних пунктів спостережень. Це стосується і приземного шару повітря, це стосується випадінь радіонуклідів з атмосфери, це поверхневі води, підземні води, стічні води, ґрунти, гідробіонти, самопоселенці, які так само знаходяться у нас під контролем. Лабораторія приблизно в рік відбирає від 4,5 тисяч до 5 тисяч проб і проводить на визначення радіонуклідів десь 10, там, 12, 15 тисяч аналізів.
Якщо розглядати Коростенську громаду, то відбори проводитимуть у селах Вороневе, Немирівка, Сокорики, а також у районі Чигирів.
Або 5, або 6 починаємо з Житомирської області. Це буде або Народичі, або Овруч, умовно ті в рамках цих районів, які були раніше. Далі ми рухаємось в ваш бік, в сторону Коростеня. Теоретично і фізично ми готові виконати цю роботу і в ті визначені терміни, які є в постанові.
Як буде практично, людей цікавить, практично буде проходити цей процес, от ви зайшли, то у нас як будете міряти, лабораторія, люди, як відбір будуть робити.
От, да. Для цього у нас розроблені маршрути по тих населених пунктах. Як це практично відбувається, ми попередньо намітили ті точки відбору по населеному пункту. Вони мають координати, але ж ми розуміємо, що якщо ми приїдемо на то місце, а воно може не підходить для пробовідбору. Тому методика пробовідбору, вона дозволяє переміщати цю точку. Буде це виконано пробовідбірником на глибину 20 сантиметрів. Одна проба – це вона збірна, тобто відбор відбувається методом конверта. Площадка, яка вибирається для відбору, спочатку перевіряється приладом, радіометром або дозиметром. І якщо показники по потужності дози не перевищують 30% в цьому місці, тоді персонал приступає до пробовідбору. Всі ті 5 уколів, вони будуть об'єднуватися в одну пробу, вона буде записуватися, і на тому місці будуть відзначені координати GPS. Після того, як буде проведено обстеження цього населеного пункту і набереться певна кількість цих проб, ми їх будемо іншою машиною доставляти в лабораторію. Там буде проходити пробопідготовка і Вимірювання на цезій, вимірювання на стронцій 90. Ну, спочатку виділення стронцію 90, потім його вимірювання. Далі будуть проаналізовані ті результати, які отримуються в лабораторії. Буде задіяно дві лабораторії по ЛВЛ, лічильник вимірювальної людини. Тут так само потрібна ваша допомога нам. В методичних вказівках сказано, якщо населений пункт має там певну кількість мешканців, яку кількість треба перевірити на вміст гамма-випромінюючих радіонуклідів в тілі людини. Але ж для отримання коректних результатів ті мешканці, вони повинні жити на цій території. Не на дачу приїжджати або там якісь випадкові люди. Це так само нам треба ваша допомога, що ми так в цьому слабо орієнтуємось, м'яко кажучи. То ви знаєте, які люди, хто вони, де вони живуть, коли вони на цій території появились, чи постійно, чи приїжджають, уїжджають, це впливає на коректність результатів, які ми отримуємо.
Для опрацювання матеріалів проведеної дозиметричної паспортизації та підготовки експертних висновків Національна академія наук утворює експертну групу. Експертні висновки є підставою для встановлення та перегляду меж зон радіоактивно забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи територій.
Зрозуміло, в кінцевому результаті по всім цим рішення приймає там послідовно всі, ну, Кабінет міністрів. Тобто всі роботи, які будуть проведені, аналізи, наукові висновки і все, що з цим пов'язано, все передається до Кабінету міністрів. І, відповідно, Кабінет міністрів приймає рішення, тобто то, що дала паспортизація, які населені пункти, куди будуть віднесені, це вже, так сказати, останній крок, який буде зроблений.